Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Масштабна спецоперація. Національна поліція проводить понад 200 обшуків у рамках спецоперації з ліквідації наркобізнесу в Україні. Майстер на всі руки. На Чорнобаївщині майстер Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Зустріч із призерами. У фіналі Суперліги команда «Черкаські мавпи» здолала рівненських баскетболістів та ввійшла до трійки кращих цього сезону. Смерч та град фіксували 12 травня очевидці на Золотоніщині. За словами керівника Черкаського обласного центру з гідрометеорології Віталія Постриганя, ці явища виникають при високих температурах повітря, починаючи з середини літа. У цьому випадку виникли на межі контрастів у зоні зіткнення дуже теплого повітря з південного сходу та холодного з північного заходу. Це призвело до утворення локальних потужних грозових хмар, суперкомірок, в яких може спостерігатися смерчі та град. У соцмережах також з'явилося відео з градом у Смілі. Крім того, у цьому місці блискавка вдарила поруч з людьми. В місці удару посипались іскри, на щастя, ніхто не постраждав. У селі Дзензелівка Уманського району 22-річний водій автомобіля Toyota RAV4 скоїв наїзд на 23-річного чоловіка. Від травм пішохід загинув, а водій зник з місця аварії. Поліцейські оперативно встановили особу керманича, його місцезнаходження та затримали правопорушника. Він був нетверезий. Результат перевірки показав рівень сп'яніння, що майже у 10 разів перевищує допустиму норму – 1,97 проміле. Слідчі під процесуальним керівництвом Уманської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру. Національна поліція проводить понад 200 обшуків у рамках спецоперації з ліквідації наркобізнесу в Україні. Поліцейські документують факти виготовлення та збуту наркотиків у промислових масштабах, а також ліквідовують нарколабораторії, склади з фасування товару, серед якого альфа-ПВП, амфетамін та мефедрон. Інформацію про результати правоохоронці обіцяють надати згодом. У Міністерстві освіти прогнозують відрахування достатньо великої кількості студентів чоловічої статі за підсумками весняної сесії. На цьому акцентував увагу заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький в інтерв'ю «Дзеркалу тижня», коментуючи хід перевірок закладів вищої освіти. За його словами, зараз у понад 100 з них відбуваються перевірки щодо того, чи справді навчаються студенти чоловічої статі віком 25 років і старше.
Винницький наголосив, що у випадку очного навчання така перевірка відбувається фізично, безпосередньо в аудиторіях. Водночас він зауважив, що є і зразкові студенти старшого віку. З настанням весняного потепління на території України починається період активності змій. Після зимової сплячки вони виходять зі схованок і можуть траплятися у природному середовищі, а іноді навіть поблизу людських осель. Про те, в яких регіонах зазвичай спостерігається їх поява та як діяти у разі нападу плазуна, у наступному сюжеті. В Україні мешкають три види отруйних змій – гадюка звичайна, гадюка степова та гадюка Нікольського. За офіційною статистикою, торік від їхніх укусів постраждали 233 людини. Серед них 57 дітей. Один з випадків, зафіксований у Дніпропетровській області, завершився летально.
Найбільша кількість укусів отруйних змій по регіонам зареєстрована у Дніпропетровській, Рівненській, Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській областях.
У природному середовищі змії найчастіше трапляються у заболочених місцевостях, поблизу зарослих озер і ставків, у гірських районах, а також на степових територіях.
З настанням тепла вони ховаються біля пеньків дерев, біля стовбурів повалених дерев. Вони можуть ховатися просто у траві, у тому ж сіні. І часто виповзають грітися на сонечку, так як вони є холоднокровними тваринами, вони виповзають грітися на стежки, на відкриту місцевість. Значить, і таким чином людина під час свого відпочинку на природі може випадково зустрітися з отруйними зміями.
Фахівчиня зазначила, що під час зустрічі зі змією не слід робити різких рухів. Зазвичай ці плазуни не виявляють агресії до людини, однак можуть захищатися, якщо відчувають небезпеку.
Можна натрапити випадково в траві, якщо ви ляжете чи наступите на плазуна, то також ваші дії не повинні бути різкими, агресивними і потрібно перш за все зберігати спокій, значить, щоб змія ну, не відчула з вашого боку якоїсь агресії.
У разі укусу гадюки необхідно якомога швидше надати потерпілому першу медичну допомогу та доставити його до медичного закладу. Отрута змії здатна спричинити руйнування еритроцитів, червоних кров'яних тілець, що може становити серйозну загрозу для здоров'я.
По-перше, намагайтеся не панікувати, заспокойте потерпілу людину. Значить, <clears throat> старайтеся, щоб потерпілий менше рухався. Ушкоджену кінцівку важливо знерухомити. До місця укусу можна, якщо є, прикласти лід, обгорнутий у тканину, можна накласти стерильну пов'язку з антисептиком.
Якнайбільше давайте потерпілому пити води.
У місці укусу зазвичай виникає набряк, постраждалий може відчувати задух, головний біль, загальну слабкість і запаморочення. За появи таких симптомів категорично заборонено вживати алкоголь, а також самостійно обробляти місце укусу будь-якими додатковими засобами.
Не можна накладати джгут на кінцівку, не можна припікати рану. Тепер не можна відсмоктувати оцю отруту. Ну, раніше так вважалося, що треба обов'язково відсмоктати. Але таким чином ви наражаєте на небезпеку ту людину, яка буде відсмоктувати отруту, тому що в неї ця отрута опиняється в роті, там, де можуть бути різні ранки, чи афти, чи якісь <clears throat> виразки. І таким чином ця людина наражається на небезпеку.
Щоб зменшити ризик укусу гадюки чи комах, фахівчиня радить під час прогулянок на природі носити штани з цупкої тканини та високі черевики.
Знаходитись на привалі, наприклад, варто перевірити це місце, чи немає там нічого небезпечного. Для цього використовуйте палицю, якою ви можете пошурхотіти у траві, постукати по стволах повалених, стовбурах повалених дерев, по пеньках, для того, щоб впевнитися, що там немає отруйних змій. Це відлякає змію. І зазвичай змії, вони втікають від людей, коли чують їхні голоси, коли чують якісь кроки, стукіт, вони відповзають подалі.
Не рекомендується торкатися природних об'єктів голими руками. Щоб уникнути небезпеки, варто використовувати палицю або інший предмет для перевірки місцевості перед тим, як щось чіпати або кудись ступити. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу ILDANA. У регіоні зареєстрували новий випадок отруєння дикорослими грибами. Як повідомили в прес-службі Черкаського обласного центру контролю профілактики хвороб, на лікарняне ліжко потрапили 27-річна жінка та її 41-річний співмешканець села Матусів Звенигородського району. Вони вживали відварені дикорослі шампіньйони, які назбирали на території колишнього насіннєвого заводу. Малоканівецький майстер Володимир Романенко із дерева та каміння створює вироби для дому і подвір'я. Подробиці у матеріалі «Чорнобай громада».
Найкращою школою для Володимира Івановича стало життя та приклад батька, який був умільцем своєї справи, щось перейняв від нього, до чогось дійшов своїми мозолями.
Дуже люблю роботу з камнем і з деревом. Щас дуже нема коли займатися дуже деревом, але зробив майстерню, Учу внука, внук багато чого робить.
Чоловік охоче розповідає про свою майстерню та верстати, на яких працює.
Станки в мене, токарний, цей ресмус. Ну, бо хочеться мені зробити, ну, типа мебель, красиве таке щось зробити.
Як зразок для майбутніх виробів майстер часто обирає предмети, побачені під час відпочинку в Україні та за кордоном.
Я віддихав у Трускавці, ну і там же бачив такі дуже вироби. І, ну, мені понравилося, і через те я трошки почав ото займатися деревом, ну, натуральне дерево. Ми їздили з супругою по Європі на екскурсії, ми були багато де, і в Римі, і в Монте-Карло, і, ну, скрізь, і на Атлантичному океані. То, звісно, там краса європейська. І от стараюся робити так із каменем, ну, щоб красиво.
Під його вправними руками матеріал починає оживати. У кожен виріб умілець вкладає не лише працю, вміння, а й душу.
Коли ми робили, я вибирав камушки, камінь, натуральний камінь. Бесідочка літня, але все з камня, це столик сам зробив. От це із камня, це все натуральне.
Окрім унікальності виробів, вони вирізняються якістю. Майстер перебуває у творчому пошуку і повсякчас вдосконалює та оновлює свої винаходи, аби вони довше служили та дарували комфорт.
Кусочки з дерева оставалися, і я із тих кусочків ото зимою зробив потолок дерев'яний. Ось дивіться, те, що я вам розказував, із якого дерева, це шовковиця. От бачите, яке, як червоне дерево. Оце воно, ось, бачите, оце. Це вільха, вже не така. Прядка була у баби. І я бистренько із тієї прядочки. Ще в ті годи, що їй скільки вже год, скільки оцій хаті. І ото як зробив, і не хочеться навіть переробляти її.
Для потреб сім'ї Володимир Іванович зробив красивий басейн, лазню, піч, колиску, гойдалку, із старих деталей до «Жигулів» тренажер для занять спортом та столи під верстати.
Зробив для більярдних шариків, зробив такий візеруночок, зробили. Заінтересувати дітей своїх ще в ті времена. І от такі робив вироби. Ну, це теж давно було, ще не було в мене таких станків.
У мене малі дуже його люблять, катаються. Отут наружі у нас нічого не було. І колись жінка ж, це ж вона мені предложила, каже, давай тут клумбочку зробимо. Ну, а в мене ж такі плани. От вам і вийшла клумбочка. А клумбочка вон там.
До всього майстер ремонтує автомобілі, займається виноградарством та риболовлею, а ще радіє, що росте його зміна, допитливий внук Артемко.
Ось на цьому він вже в мене працює, да? Да.
Одна з кращих команд баскетбольної суперліги 2024-2025 начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець зустрівся із бронзовими призерами головних змагань сезону – гравцями черкаських мавп. У фіналі суперліги наша команда здолала рівненських баскетболістів та ввійшла до трійки кращих цього сезону. Очільник області зауважив, що на Черкащині є міцна баскетбольна школа, а це фундамент для зростання команди. Важливо, що клуб має і меценатів, які підтримують і дають необхідний поштовх для зростання, сказав посадовець. Спортивні перемоги надихають кожного з нас, особливо зараз, бо це про націю переможців. Нагадаємо, баскетбольна команда «Черкаські мавпи» стартувала у Вищій лізі України у 2004 році. У 2006-му гравці клубу вже вийшли до Суперліги та здобули своє перше срібло. У 2017-2018 році стали кращою командою Суперліги. Клуб активно розвиває молодіжний баскетбол. У сезоні 2023-2024 юнацька команда стала срібним призером Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Погода Черкащини зберігає циклонічні риси. На фоні зниженого атмосферного тиску хмар буде багато. Вдень пройде невеликий дощ, що обмежуватиме денний прогрів до 12-14 градусів. При збереженні напрямку вітрів із північної складової нічна температура може знижуватися до 3-5 градусів тепла. Зміна вітрів на південний напрямок розпочинається із середи, 14 травня, повідомляє Черкаський гідрометеоцентр. За прогнозом на середу, під впливом невеликого баричного максимуму почнеться зростання атмосферного тиску, хмарність зменшиться, істотних опадів не чекаємо. Вітер поривчастий південних румбів, температура підвищиться вдень до 16-18 градусів, вночі 6-8 градусів тепла. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє, все буде Україна!